Пригощайтесь. Це тобі.
Стів фруктиріанець. Він їсть лише фрукти.
Добре, хлопці, я вас залишу. У вас тут бізнес.
Дякую.
Дякую, Макс.
Спасибі, місіс Джей.
Ти найкраща.
Так. І на чому ми зупинились?
Вибачте, не ображайтеся, що я питаю, але хто ви такі?
Мій колега хоче сказати,
Де ви до цього працювали?
В Інтел.
про яку суму ми говоримо.
В сенсі інвестицій?
Ви ж тут для цього?
Прелюдія – це не його коник.
Так чи ні?
Так, що ж. Я саме шукаю, у що б його запустити зуби. Слухай, Стіве, я готовий піти на ризик. І це, звісно, досить цікаво, але ризик замаскований під перспективу, і я побачив її в твоїх очах, бо колись і у мене був такий погляд. Я бачу, що ти на шляху до великого. Так, ну добре, до справи. Я гадаю, нам варто почати приблизно з 90 штук.
О, це, пробачте, ви б не могли повторити?
Вибачте. 90 тисяч – це несерйозно.
О, ні, стривай, Стіве, секундочку.
Я не бачив у гаражі натовпу з чековими книжками.
О, ні, ні, 90 штук достатньо для нас. Та не думаю, що для вас це цікаво. Ми згодні на 90 тисяч доларів інвестицій і 300 тисяч доларів на оцінку активів, але до цього ви дасте нам 250 тисяч доларів у кредит під 10%. Повернемо, коли отримаємо чистий прибуток.
Добре. Добре, у сенсі згоден. Так. Тепер, перш за все, вам треба створити корпорацію, щоб ви обидва могли захищати свої інтереси. І це за умови, що я стану акціонером.
Ха! Дуже вам дякуємо, містере Маркола.
Ні-ні, просто Майк. Так, дуже приємно.
Так, і нам теж.
Білл?
Фернандес.
Так.
О, дякую, Майкл.
Так, Стіве, і я тобі дякую.